Здоров'я і позитивне сприйняття життя – це найвища цінність кожної людини. Та, на жаль, із часом ми втрачаємо наше здоров'я через переживання, клопоти і ту ж таки роботу. Чи можна змінити цю закономірність? Що можна зробити на робочому місці, щоб з часом не втрачати здоров'я, а його примножувати? І з цим запитанням я звернуся до наших працівників, а також до наших колег, лікарів та майстрів зі збереження здоров'я. А в першу чергу запитаю нашого колегу, одного з кращих футболістів ПАТ «Прикарпаттяобленерго». Кому, як не спортсменам, знати, як поєднувати спорт і роботу, як зберігати здоров'я і в спорті, і в роботі. От вам, Сергію, вдається поєднувати і роботу в Прикарпаттяобленерго, і заняття спортом. Є секрет, як це вдається поєднувати?
Ну, спортом я займаюся з дитинства. І плавання, і великий теніс, і баскетбол. В шкільні роки всі чимось займаються. Не так для перемог та досягнень, як для загального розвитку. У мене склалося інакше. Я професійно займався футболом. Мені це дуже подобається. Ну, подобалось і подобається. Я дуже радий, що наша робота на Надвірнянському РЕМ і Прикарпаття Обленерго загалом дозволяє поєднувати працю зі спортом. Ми тренуємося, виступаємо на корпоративній спартакіаді та чемпіонатах і міжобленерго. І успішно виступаємо на чемпіонаті області з футзалу. Таким чином ми можемо розвиватися, зміцнювати свою фізичну форму і настрій. Звичайно, на тренування ходить не кожен, але активна життєва позиція, здоровий спосіб життя – справа абсолютно кожного. Мене, наприклад, не приваблює перспектива стати товстуном, який лише буде заливатися пивом і лежати на дивані. Рух – це життя.
Зберегти здоров'я можна і потрібно, дбаючи про гнучкість і міцність вашого хребта. Хребет – це опора вашого організму, це стрижень вашого здоров'я. Якщо такий важливий орган, як хребет, уражається неправильною поставою, викривленням, остеохондрозом, то це приводить до порушення функції внутрішніх органів та периферичних нервів, що супроводжується захворюванням того чи іншого внутрішнього органу, проявляється болем в спині та кінцівках. Якщо ви хочете бути стрункими, красивими та здоровими, зміцнюйте вашу поставу. Що ви можете зробити для вашого здоров'я та для міцного хребта під час вашого робочого дня? Є дуже просте правило. Півгодинки попрацювали за комп'ютером, на 5 хвилин встали, походили. Як лікар вам рекомендую під час вашого робочого дня зробити невеличку паузу для того, щоб виконати 5 кращих вправ для вашої постави. Виконуємо нахили голови вперед, назад, вправо, вліво. Плавні колові рухи головою від одного плеча до іншого. І навпаки. Таким чином знімаємо спазм м'язів шийного відділу хребта та покращуємо кровопостачання голови. Положення сидячи, руки до плечей. Виконуємо колові рухи руками вперед і назад. Розробляючи м'язи плечей, ви розвантажуєте плечовий пояс та грудний відділ хребта. Положення сидячи. Руки витягніть вперед. Плавно потягніться вперед, намагаючись скласти живіт на коліна. Руками охопіть гомілки, голову опустіть вниз. Таким чином розвантажується поперековий відділ хребта та розвантажуємо хребет по всій довжині. Положення стоячи. Руки підніміть вверх, склавши в замок. Плавно потягніться вверх, піднявшись на пальчики. Сядьте боком до дзеркала, щоб контролювати положення спини. Долоні покладіть на коліна, спину випряміть. Намагайтесь посидіти так 3-4 хвилини. Якщо робити цю вправу щодня, поступово м'язи запам'ятають правильне положення.
Наше здоров'я у наших руках. Це не просто метафора, це є велика правда. Наше здоров'я у наших цілющих руках. Наші цілющі руки можуть принести нашому тілу багато здоров'я. Наші руки дозволяють нам не тільки вилікуватися від тих чи інших захворювань, а й дозволяють нам швидко і якісно відновити працездатність, зокрема і на робочому місці. Я пропоную вам зараз познайомитися з дуже древньою системою відновлення здоров'я і працездатності, яка налічує вже біля 7 тисяч років. Цей метод подарували нам наші давні пращури, уки-трипільці. Трипільці називали цей метод трихи. І трихи – це є, власне, найдревніше слово, яким позначали те, що ми сьогодні називаємо масаж. Для цього, щоб наші руки стали для нас нашим лікарем і дозволили нам відновити працездатність, вони повинні бути теплими. Розігрійте їх так, щоб вони палахкотіли ось, власне, тим здоров'ям. Сконцентруйте ось це відновлення і силу свого єства у своїх руках. Теплі долоні покладіть на свою голову, пальцями проведіть по голові назад. Зробіть це кілька разів і поверніться. Насолодіться теплом своїх рук. Відновіть кровообіг, кровопостачання, зніміть ось цю напругу, яка накопичується на нашій голові протягом цього дня. Завершіть вправу з волосистою частиною голови так званим постукуванням по голові кінчиками пальців. Зробіть собі неймовірний дощ. Дощ, який відновлює працездатність і стимулює нашу мозкову активність, стимулює наші думки. Така в нас вправа на 5 хвилин.
Сьогодні ми говоримо про здоров'я. За визначенням поняття здоров'я, взагалі Всесвітня організація охорони здоров'я дає таке визначення, що здоров'я – це стан повного психічного, фізичного і соціального благополуччя, а не тільки відсутність хвороб і фізичних якихось вад. Але дуже просто давали визначення поняття здоров'я і визначили критерії здоров'я запорожці і самураї. Це є добрий сон, добрий апетит, бажання працювати, схильність жартувати і ранішній стілець. Сьогодні в нас така тематика, як зберегти здоров'я на робочому місці. Перше, що я хотіла би наголосити, наше тіло складається з води на скільки процентів? 75, ну, в старості вже 56 до 60%.
Значить, ми мусимо так себе вести, щоб ззовні завжди ми мали чисту воду. Пити треба багато. Це фізіологічна потреба води, це є 30 мл на кілограм ваги. Але це не чай, не кава, не капучино і не компот. Має бути вода. Через те, що тільки вода може зв'язати токсин і вивести. У нас культура пиття вихована з садочків яка? Перше, друге, третє. Так? І що ми робили? Розбавляли шлунковий сік, і потім маємо вже з трьохрічок маємо проблеми з шлунково-кишковим трактом. Розраховуєте цю фізіологічну норму і можете пити ковтками, ну, на протязі години хоч би два ковтки робити. Десь за 20-30 хвилин до прийому їжі. По-перше, краще працюють ферментативні системи, гарно обмивається шлунок і там оголяються обкладочні ці клітини, які виробляють соляну кислоту. Ця ж вода зразу мігрує у кишечник і вже йде всмоктування води, а ви потім можете приймати їжу. Але якщо ви поїли, то мінімум 2 години, а якщо ви поїли м'ясо, то 3 години не треба пити. Чому? Тому що треба, щоб була концентрована соляна кислота для переварювання їжі. А якщо її розбавити, то потім живіт як барабан, і тоді починається бродіння і гниття. І виходить, маємо проблеми з шлунково-кишковим трактом. У людини є приблизно 5 літрів крові. 3,5 рухаються в судинах, решта у депо. Якщо не стає рідини, то буде брати організм з депо там, де є вода. А де є вода? Кишечник. І тоді декілька разів проганяємо, проганяємо, проганяємо ту воду, то все мало піти на вихід. І виходить, що людина має здорові зуби, має здорові мигдалики, а має неприємний запах. Чого? Бо все одно організм хоче через інші системи виділення, якщо ця заблокована, виділити ці всі яди.
Зараз, хлопці, ми з вами зробимо дуже древній комплекс, коротенький дуже комплекс китайської гімнастики цигун. Перша вправа це небесний душ ян. Робимо таким чином. Вдих, вгори йде душ ян, видих. Пробуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Згори йде поток сонячної енергії. Вдих, видих. Тою енергією ми промиваємо тіло. Видих. Вдих, видих. Закінчили. Слідуюча вправа – підтримання неба. Чашечка знизу. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Монах стукає в двері. Почали. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Монах відкриває двері. Шаг, відкрити двері. Шаг назад. Шаг, відкрити двері, шаг назад. Почали. Закінчили. Далі. Вдих із криком. Закінчили.
Дуже важливо піклуватись про своє здоров'я на робочому місці, бо наша робота залежить від нашого здоров'я. Який рівень буде нашого здоров'я, така буде ефективність роботи. І саме головне, якщо буде у нас здоров'я, ми будемо отримати задоволення від роботи. Для цього в форматі робочого дня використовується дуже багато оздоровчих технологій. І на сьогоднішній день я, як фахівець, пропоную вам таку інноваційну оздоровчу технологію, як протокол Табата. Табата – це японський фахівець в області фітнесу. На цю програму оздоровчу треба лише 4 хвилини на день, і ви отримуєте масу задоволення, а саме головне, у вас буде багато позитивної енергії, яку ви можете реалізувати на своєму робочому місці. Протокол Табата 4 хвилини, ви вибираєте любу музику, робите 20 секунд вправи і 10 секунд відпочинку. Музика задає темп і інтенсивність. І цей вид рухової активності допомагає жінці включити механізми обміну речовин, і це головна боротьба з надлишками ваги. А для чоловіків протокол Табата формує силу і потенцію. І до роботи.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1, break! 3, 2, 1, go!
3, 2, 1, break! 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, break! 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, break! 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, break! 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, break! 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, break! 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, break! Last one. 3, 2, 1, go! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Зверталися із запитанням до різних фахівців у справі збереження здоров'я із одним і тим запитанням. Як можна на робочому місці людям дбати про збереження свого здоров'я? Тепер в мене запитання до вас. Як бізнес може на це впливати? Що може робити підприємство для того, щоб і на робочому місці в тому числі дбати про примноження здоров'я своїх працівників?
Ну, насправді багато програм може робити бізнес. Це залежить, мабуть, від керівництва, яке очолює цей бізнес, чи воно ставить своєю цінністю, цінністю компанії, здоров'я та безпеку життя його працівників. От в нашій компанії це одна із цінностей, яку ми пропагуємо і від якої ми не відступимо за будь-яких обставин. Якщо згадати ті програми, які діють у нас, насправді там частина програм направлена на те, щоб якимось чином компенсувати витрати людини, яка якимось чином попала в ситуацію, коли вона мусить звертатись до докторів, мусить купувати пігулки, ну, тобто лікуватись. Окрім цього, є програми, які націлені на те, щоб робити здоровий спосіб життя, звертати увагу людей, наших працівників на здоров'я. Це різного роду змагальні програми. Окрім цього, я знаю, що наші працівники ходять і в різного роду секції, займаються самоудосконаленням.
Але починати мають ентузіасти, ці менеджери здоров'я, котрі вже наразі мають певну базу знань, мають певні навики, вони готові ними ділитися. І на якихось заходах, і в такому порядку робочому вони мають запалити весь колектив.
До речі, це головне – запалити. Тобто люди повинні бути позитивно налаштовані і вірити в те, що вони роблять.
Виникла ідея про запровадження премії здоров'я. От наприкінці року до нашого професійного свята ми б відзначили тих людей, які, по-перше, не хворіли, котрі дотримували здорового способу життя, були б чіткі критерії, все цілком на підставах самовисування.
Угу. Думаю, що це позитивно, саме звертати увагу на тих людей, які свідомо підходять до свого здоров'я.
Так, це ключове питання – звернути увагу на своє <clears throat> здоров'я, зробити вибір, чи кухоль десятий пива на дивані, чи склянка води після прогулянки парком.
Ну так.
Це не складно, це економічно не без навантажень, і це красиво, це комфортно, приємно і вигідно. От ми свій вибір зробили. А ви?
А ви?